В пригороді міста Ужгород, в селі Оноківці, продаються таких два ідентичних будиночки на ділянці сім сотин. Ворота на автоматиці. Двір викладено бруківкою. Є місце щось посадити, такі земельні діляночки. Заходимо в будинок. Будинок дуже гарний, світлий, одноповерховий. Бачимо, що є камін. На вході таке велике зеркало, тепла підлога, плитка, кахлі, вибачте. З правої сторони великий зал, кухня-їдальня, кухня-столова, вмонтовані меблі, все з доводкою, блюмівська. Тут є фірма Блюм, не можу добратися. Тут маємо посудомийну машину, якісна вся техніка, фірма Горіння. В будинку три тераси, розводка, електрика, все на електриці, електричний котел, електричний бойлер, качка води. Такий гарний, високий, просторий, світлий зал, будучи штори. І починаємо дивитися кімнати. В кімнатах дуже якісний, хороший ламінат, панорамні вікна. З правої сторони гостьовий санвузол і є душова. З цієї сторони ванна кімната, є пральна машинка, автомат.
Друга кімната. Підсвіточки такі гарні. Вихід на терасу. Тут є тераса. Я не буду виходити. Будинок утеплений мінеральною ватою десять сантиметрів. Стеля так само утеплена мінеральною ватою двадцять сантиметрів. Дах металопрофіль. Каналізація біосептик. Вода свердловина двадцять п'ять метрів. І тут так само є вихід на терасу. Можемо подивитися тут терасу. І ще одна тераса там є на вході в третій кімнаті, в кімнаті там, що з кухні. Ну, ось такий будинок. Загальна площа сто шістдесят метрів квадратних, стартова вартість двісті десять тисяч, можливий торг. Будь ласка, дзвоніть, пишіть за телефонами, вказаними в відео.